Всім привіт! Давайте подивимось сьогодні, що заважає Путіну померти до кінця цього року. Що йому заважає померти? Вищі сили, скажіть, покажіть, карти Таро, покажіть мені. Чи є щось, що заважає Путіну померти до кінця цього року? Так, дивимось. Ну, вийшли, звісно, вийшли маги, які працюють, щоб він жив довго. Ситуація в підвішеному стані. Вийшов Верховний суд. По вищому суду йому буде повернуто весь негатив, що він людям робив, буде сипатися на нього, і в нього будуть хвороби. Він уже в такому состоянні, в підвішеному, його маги, ці його шамани тримають на цьому світі. Верховний суд, по Верховному суду його вже повинні були забрати. Дорога відкрита, на його смерть відкрита дорога. Карта Мір, це добре, це буде кінець. По Верховному суду які звістки будуть про його хворобу? Шамани люблять, роблять йому удачу, дають сили життя. Всі відьми, всі шамани, всі ці колдуни, всі вийшли, що щось дають йому. Якась вода, жива вода. Щоб воно жило, це недорозуміння. Так, вбираю все, що заважає йому померти. Заперечую. Заперечую. Вони його як тримають на цьому світі, ці шамани підвісили його, щоб воно не вмирало. <clears throat> На майбутнє вже важкий стан у нього. Це забираю. Заперечую. І підтримують цю народну любов до нього. Також магічно. Заперечую. Забезпечують це, щоб його любили.
Заперечую. І це заперечую. Так, заперечую. Що у нас тут? Відкритий шлях на смерть залишаємо. І заперечую. Заперечую все, що заважає померти. Це доволі багато. Так, перекриваю, перекриваю. Але вийшов Верховний суд. Вони хочуть по Верховному суду, він вже повинен був би померти. Так, дайте пораду. Дайте пораду, що нам робити, коли це все скінчиться. Порада така: є варіанти, і як він буде помирати. Зараз обирають варіант. Це може бути якийсь нещасний випадок, автокатастрофа, просто замах на вбивство. І це стримується ще церковним егрегором. Ми його зараз приберемо, заперечую. Магія, церковний егрегор, всі, щоб воно жило. Так. Багато життєвої сили ще цього Путіна, але будуть якісь трагедії з ним відбуватися. По Верховному суду буде повертатися оце все зло, що він людям зробив, воно йому повертатися буде. Ніякі маги його не втримають на цьому світі і не спасуть. Відкриваю шлях на смерть. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для моєї країни, України. Прошу повернути по Верховному суду, по справедливості все зло, що наробив Путін на Україні, по його злочинним наказам, вказівкам, всі смерті повернути назад. Прошу смерть, забери його. І віддай його енергію всім, хто втратив життя з його вини. По волі вищих сил, та буде так. Прошу вищі сили забрати всі сили в тих, хто допомагає Путлеру жити на цій землі, хто його тримає на цій землі. Прошу забрати в них сили. По Верховному суду прошу, щоб вони також понесли наказання, покарання за те, що вони творять, за всі смерті, за руйнування, за біль, страждання, катування. Все назад повертаю на їх голови. По вищому суду так і буде, так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, кому подобається це відео. Підписуйтесь на канал. І до зустрічі!